Вже три місяці поспіль внутрішньо переміщені особи, які проживають у Коростенській громаді, мають можливість отримувати безкоштовні гарячі обіди від благодійного фонду «Карітас-Спес» в рамках проєкту соціальної кухні. Благодійний фонд «Карітас» охоплює чотири області, яким він надає допомогу – Житомирську, Київську, Чернігівську та Черкаську.
Програма була розрахована на три літніх місяці, а власне кажучи, червень, липень, серпень. Це означає, що гарантовано по п'ятницях о чотирнадцятій годині внутрішньо переміщені особи гарантовано отримували гаряче, гаряче харчування і продуктовий набір з розрахунку приготування їжі на одну, на один тиждень. Загальний охват людей, як на мене, дуже велика, велика кількість. Офіційно привезено це триста наборів по п'ятницях на один місяць. Тобто за один місяць у нас було видано тисячу двісті продуктових наборів. Множимо на три місяці, отримаємо суму продуктових наборів, яка була видана, це три тисячі шістсот. І саме головне, дуже велика кількість запитань від наших внутрішньо переміщених осіб, чи буде продовжена програма. Так, на сьогоднішній день, на вересень місяць, є підтвердження від керівництва Карітас-Спес, що програма продовжена на вересень і жовтень місяць по п'ятницях стандартно о чотирнадцятій годині гарантовано внутрішньо переміщені особи отримують гаряче харчування.
На безкоштовні гарячі обіди мають право виключно внутрішньо переміщені особи. На сьогодні на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває дві тисячі сімсот шістнадцять В П О.
В Коростені ми живемо з сімнадцятого вересня двадцять другого року. Попер-, почались там у нас дуже серйозні бойові дії, ми приїхали сюди. Діло в тому, що ми тут самі коростенці по Чорнобилю переїхали туди в Куп'янськ, а потім з Куп'янська обратно сюди в Коростень. Нас сюди запросили, і ми ходимо сюди, отримуємо обіди гарячі і до-, продуктову гуманітарну допомогу.
От розкажіть, будь ласка, які обіди, що там в цих обідах?
Що входить в обід? М'ясо, котлетка, кашка, картошечка, помідорчик, хлібчик, пирожочок, молочко або йогурт. Дуже якісні обіди, да, дуже-дуже вкусні.
Хороші, якісні обіди.
Я з лівобережжя Херсонщини, місто Гола Пристань. В Коростені третього вересня було вже як два роки. Я є членом Ради В П О, і тому трішки зсередини знаю всі внутрішні проблеми, не, не просто як переселенка, а як всі наші тепер, да, велика коростенська родина. То я хочу сказати, що завдячуючи даній ініціативі, от я точно знаю, що благодійна організація «Карітас» і спільно з управлінням нашого соцзахисту коростенського, ну, просто таку можливість людям надали, яка дає їм відчувати себе, по-перше, людьми, по-друге, захищеними, Ну і по-третє, не втрачати віру, віру в те, що люди не байдужі, тому що час іде, війна триває, люди зневірюються.
Сьогодні внутрішньо переміщені особи є одними з найвразливіших верств населення, тому будь-яка допомога важлива. Тим паче до Коростенської громади і надалі прибувають переселенці.
Наше місто, громада продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб з зони активних бойових дій. За тиждень прибуває більше десяти до десяти або більше десяти осіб, сімей. Це Харківська, Харківська область, це Куп'янськ, це Донецька область, ну, це Сумська область, власне кажучи, там, де йде атакування, там, де йдуть повномасштабні дії і там, де населення підвергається бомбовим ударам. Наголошую, що внутрішньо переміщені особи, які прибули, вони відразу ставляться на видачу гарячого харчування в п'ятницю о чотирнадцятій годині. Ще раз висловлюю неймовірну подяку керівництва Римо-католицької церкви, отцю Віталію за надану допомогу.
Благодійний фонд «Карітас-Спес» і надалі планує щоп'ятниці о чотирнадцятій годині видавати гарячі обіди внутрішньо переміщеним особам. Відповідна категорія має попередньо записатися на отримання гарячого обіду за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, п'ять.